Рятуючи своїх побратимів, Редут навіть не здогадувався, що перетворюється на легенду. А почалося все із простого перехоплення переговорів ворога наприкінці вересня. По той бік вогню розгублено казали: «Ми не можемо їх здолати, вони як кіборги».
Я розповів цю історію в сюжеті і кілька разів використав це словосполучення, що кіборги Донецького аеропорту. От, власне, так і пролунало. Я не буду сперечатися, знаєте, там, за пальму першості, там, умовно кажучи, в застосуванні до медіапростору, до медіаефіру, там, ми це вперше використали чи не ми. Але от, ну, я чітко пам'ятаю цей момент, коли, от, можливо, там, після цього нашого заїзду це слово почало ширитися. І воно набуло такої, знаєте, от, ну, розголосу і почало застосовуватися дуже, ну, так, дуже активно, дуже щільно.
Хорошо помню, конец сентября, и мне Леша Титов пишет в Facebook что-то в стиле: «Так что, мы теперь отправляем в аэропорт машинное масло и антифриз?»
Київські волонтери вирішили втілити в життя образ незламного воїна. Лише 4 дні, і він з'явився на світ.
Я сразу сказал, что я не буду рисовать никакие черепа, кости и прочие символы смерти. Опять же, почему? Потому что эти ребята со смертью на «ты» и так каждый день. То есть к чему им лишнее такое?
Ідея волонтерів згуртувала захисників аеропорту із 3-го полку спецпризначення та із добровольчого батальйону ДУК-5 в одне з'єднання зі справжніми розпізнавальними знаками, шевронами та прапором.
И поехали Сергеича проведать в Одессу в госпиталь, решили сюрприз сделать и привезли этот флаг. И он первый, кто там расписался. Сейчас на моем флаге там автографы всех, кто был в аэропорту с третьего полка, ну, живых. Вот, и упоминание тех, кто не вернулся.
Я готов носити шеврон, я готов, хай називають мене як угодно, там, на флагу розпишусь, це не є проблема. Я знаю, що це треба робити, я знаю, що це добре.
Не смисл в самих словах, а смисл у відношенні тієї протиборствуючої сторони до цих слів. Якщо кіборг сказано з повагою, якщо вони нас бояться, а бояться, то й поважають, то ну, нехай кажуть, що ми кіборги.
Ну, мой труд в данном случае – это малая капля всего лишь. Самое важное для них – та самая моральная поддержка, которую оказывали дети своими рисунками. Потому что люди клали их под бронежилеты, даже вокруг детских рисунков сформировался целый культ того, что они приносят счастье и спасают от пули.
По всьому аеропорту були розвішені дитячі малюнки. Скрізь, куди ми не ходили.
Дорогий воїне, я не знаю, хто ви і як вас звати, але я знаю головне – ви захищаєте Україну. Дякую вам за мій спокійний сон і мир над головою.
І найголовніше, повертайтеся живими і здоровими додому. Ми всі вас дуже любимо і пишаємося вами. Ви справжні герої.
Розумієте, дитячою ручкою, коли підписано, в мене самого є діти, у того військового і мобілізованого, і контрактної служби, і офіцерів, ну, у нас у всіх є діти. І коли на це дивишся, ну, такий, як комок до горла, є за кого воювати.
Два моїх сина, вони тайком від нас з жінкою вскривали чердаки і з своєю командою «Юг» вішали прапори на дома.
Коли я виросту, я буду теж захищати нашу рідну Україну.
Розсипано зорями солі по небу, по чорному шляху та білим піском. Скажи мені, діду, мені знати треба, чумацьким чому називають його.
Той, хто воював, бажає своїм нащадкам лише миру, щоб їхнє життя ніколи не опинялось під загрозою від ворожих куль та снарядів, щоб ця війна була останньою.
Он де є діти, я нічого не розказував ніколи. Думаю, воно не потрібне їм.
Дідусь Редута пішов на фронт Другої світової війни разом зі своїм батьком Матвієм Івановичем у 1945 році. Був рядовим у піхоті, брав участь у форсуванні Одера.
Ну, дочекалися вечора і нас погнали до самого Одера. А німець кидає снарядами. Снаряди падають і в річку, і на березі падають. Заганяють нас на цю площадку. Там є люди спеціальні, які цим займаються. І на ту сторону перевозять через Одер. Падали снаряди, але не попав снаряд ні один.
Після перемоги Стах Матвійович сподівався, що рідну землю вже ніколи не плюндруватимуть ворожі вибухи.
Історія роду, наш зоряний шлях, у тебе як лінія долі на лівій долоні. Це прадіди наші, тому наша кров, сльози і піт солоні. Сльози і піт солоні. Сльози і піт
Донецьк, 1 жовтня 2014 року. Оборону не подолано. Оборону, яку редут побудував за всіма правилами.
Дуже велика площа. І такими малими силами, які в нас були, ми не могли контролювати 100% території. Ми не могли, вибачте, на кожні там 20-40 метрів розставити хлопців.
Максимально, що я нарахував, було близько 120 чоловік. Коли пішли напружені бої, пішли поранені, пішли втрати, ну, приблизно 80 чоловік. Це охорона всього аеропорту.
Стратегічне значення мала дорога життя, тоненька смуга, що з'єднувала захисників аеропорту із найближчими позиціями наших військ. Цю ниточку довжиною у декілька кілометрів ворог постійно намагався обірвати.
Отак от зі Спартака ворог просочився між нашими порядками і зробив отут взводний опорний пункт собі. Повноцінний взводний опорний пункт, з якого він, як він думав, перекриє нам цю дорогу, тому що це вузенька полоска.
Перші і головні помічники – реактивні системи залпового вогню, гаубиці, міномети. Вони били точно і, на відміну від артилерії ворога, не зачіпали мирне населення.
Только давалась команда, через минуту-полторы туда прилетали снаряды. Столько, сколько надо.
Всі оці посадки, які знаходяться, можливі варіанти знаходження засідок, вони всі паралельно з заходом цих колон, вони накривалися вогнем. Ну і плюс до того, що ми на шляху їхніх комунікацій робили їм засідки, кожну ніч, кожен день ми робили на них засідки. У нас тільки підтверджених тут, на цьому шляху, десь близько 80-100 їхніх людей, які тут загинули. Це тільки те, що ми підтвердили, це те, що ми знаємо.
Дорога життя працювала. Вкрай важливим було її оптимальне використання, щоб забезпечити вояків усім необхідним.
Я їм сказав, що хлопці, 3 дня. Ви маєте контролювати воду, набої на 3 дня вперед. Тобто за 3 дня у вас є ще запас на 3 дня, і ви мені ж говорите, що воно у вас вже закінчується.
Основною зброєю редута були рації та мобільні телефони.
Він каже, ну йолки-палки, цілий день іде бій, я тримаю одні радіостанції. Піду я хоч пару разів вистрілю з автомата. <laughs> Кидаю все, якщо тільки є якась можливість, пішов сам стріляти. Ми його тягнемо назад. Він каже, ну я ж теж повинен <laughs> якось поучаствувати в цьому.
Не варто думати, що координація – це безпечна робота десь глибоко у підвалі. Сигнал часто потрібно було ловити на відкритому балконі, під вогнем і ворожим, і своїм, який редут не раз викликав на себе.
Цю вогневу навалу було чітко сплановано під конкретні дії бойовиків, а бачити ворога допомагали волонтери по обидва боки фронту.
Я ему когда позвонила, говорю, вот так и так, около 300 человек, то ли 79-я, то ли 76-я. Говорит, 76-й нет у России, говорит, есть 79-я. Говорит, ну не может такого быть, чтобы 300 человек. Говорю, Сергеич, вот есть такая информация, рассредоточена по Спартаку.
Помните, в прессе когда-то кричали, что киборги уничтожили российский спецназ, да, в аэропорту? Но тогда как раз все решилось благодаря тепловизионному прицелу, который поставили на пулемет. С большого расстояния, ну, как мне рассказали, метров с 500 удалось засечь группу людей, которые как бы профессионально передвигались в сторону терминала, и дальше они не сдвинулись.
Це наші очі. За що цього ми зберегли, я вам скажу, так довго аеропорт тримався тільки завдяки тому, що там були вольові люди, і в цих людей були добрі, хороші, якісні прилади і ночного бачення, і тепловізори.
Прописка местная, номера на машине местные, загрузились и поехали в аэропорт. Страшно было, да, конечно, страшно было. Едешь и думаешь, есть за тобой хвост или нет. Сидишь и думаешь, за тобой приехали или нет.
Волонтеры буквально всем помогают. Вот буквально вот горка, что на мне, коллиматор, обвес, глушитель. Это все волонтеры.
Перві питання були рації, необхідні були, приціли, а потім ми вже просто збирали кошти, а потім було 6 позашляховиків, які ми взяли, пригнали з заходу, ну, з кордону і вручили.
Вони проривались до аеропорту всіма можливими та неможливими способами, застосовували навіть важку техніку.
Стоїть танк, і він, вибачте, весь, як в індійському кіно, загружен клетчатими сумками. Отак, от, тобто другої можливості не було.
Сергеич тогда позвонил, поблагодарил и так в шутку, наверное, спросил, а что вам передать? Ну, что они могут нам передать? Но я, в принципе, также в шутку ответил. Знаете, как говорят друзьям, которые за границу летят, ну, возьми мне там бутылку виски с duty free. Ну, посмеялись. И вот после этого связь мобильная легла, и несколько дней связи не было.
Російські найманці, зриваючи голос, кричали: «Аеропорт здався!», а реальної інформації – нуль.
И тут мне приходит смс с почты о том, что пришла посылка с Красноармейска. Ну, мне вообще много как волонтеру посылок приходит. Приезжаю на почту, открываю, а там несколько бутылок с duty free. И буквально одновременно мне приходит ММС-ка там, с таким содержанием в стиле ПТН, ПНХ, держимся.